Гей, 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 всім привіт, всім хай, з вами хто? З вами Влад Степан, йоу. А це є моє топове, круте мотиваційне виживання. Ця серія має бути особливо файною, бо попередні серії це було таке, підготовчі процеси, ви поняли, які вели в нинішній день. І виходить, у мене все, що мені треба, щоб побудувати свою першу хату. І не просто хату, а їбать що за хату, я би сказав. Для хати нам потрібний певний набір сировини, да, певний набір ресурсів. Я можу навіть виведу на екран, якщо мені буде не поїбать. Вообще. От ми йопта і в Мессі. Блять. Йоп! Я, я не... Ай. Скільки левелів тридцять у мене було. Ну я, я, я як завжди. Я, от я, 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 я ж був на базі, чого я дебілоїд не поспав, блін. Треба вернутись, ліпше, ліпше вернутись. Оп! Ну, стріляй, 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 полудурок, блін. Стріляй, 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 стріляй. Молодець, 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 молодець. Все добре, все добре. Не так багато, до речі, треба теракоти, там, блядь, три-чотири стака то й буде. Я щось думав, треба більше. Так, наступним в нашому списку це от тропічне дерево, якого треба вже побільше. Даже їбать як побільше, бо треба тринадцять стаків. Такого не просто, не просто дерева, а тринадцять стаків отакого дерева. Ну, я не знаю, як воно називається. Поняли, це во, що зі всіх сторін, типу, кора. Треба щось тринадцять-чотирнадцять стаків отакого. Того давайте, може, перед тим, як добувати дерево, да, бо мені, ну, мені лень. Подумаємо. Де би я взагалі тут ту хату ставив, да? Понятно, що десь тут, але де конкретно? Варіант перший. Не їбати собі голову і побудувати хату там, де в мене вже є міні-база. Але проблема в тому, що коли я захочу розширятись, да, спиляти цю гору і будувати якесь місто, то мені треба, аби тут була якась набережна, блядь, а не якась залупа. Варіант другий. Спиляти цю гору вже, але це взагалі нереалістично на, на тому етапі виживання, на якому я зараз, да. Бо навіть з маяком і фермою досвіду, ну, все треба бути навіженим, аби не таке замахнутися. Варіант третій. Побудуватись взагалі на протилежному берегу, де все гарно і рівно, але в такому випадку вся суть місця, яке я шукав десять тисяч блоків, пропадає, бо, бо звідси ніч не видно, блядь. Як можна було замітити, всі варіанти це якась хуєта їбуна. Так що я, я не знаю, що робити.
Зневірившись, Влад Степан безцільно блукав околицями, намагаючись знайти хоча б якесь рішення, аби тільки не довелося пакувати все нажите і покидати місцину, яку він з такими труднощами знайшов. А потім цей єбучий парень вирішив поставити свою залуплену хату прямо, блядь, на вершині гори. Це повний what the fuck.
Може, давайте, давайте дійсно там от на горі поставимо свою хату, воно така башнеподібна, ви поняли, і воно буде, ну, воно буде дійсно прикольно дивитися. Якщо я захочу в перспективі тут собі будувати своє місце, місто топове, то я зможу, я ж не буду всю гору зносити, я ж взагалі, блядь, ну, не скажений, правильно? Але я зможу тако знести, от, от по цьому розлому, оцей кусок собі знести, тоді в мене тут буде місце для, ну, для різного, для різних цих будівлі, бо цих... Ем... Ну, місце для міста, ёпта, йдіть нахуй. О! Може помстимося, чуєте ви? Да, давайте, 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 давайте. Оп, оп! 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 Блять. Сосать. Тих, тих, тих. Навіть перлину, перлину енду вибив, прикиньте. З кайфом вообще. Бля, їбать ще переоцінен, що ні? Ладно, давайте, коротше, приступаємо. Приступаємо до великої рубки дерева. Блядь. Так, потрібну кількість я вроді плюс-мінус добув. І теракоти, і дерево, все решта там уже по мелочі, то можна вже в процесі. І нормально. Так що я думаю, можна приступати до великої забудови, бля.
Мені треба дошок. Самих-самих простих нормальних дошок, блядь. Треба йти добути, я даже саженець не взяв, піздець. Так, саме головне питання всесвіту. Чи можу я цього собі забрати? Да. Хорошо. Я вже боявся, що в мене тупо не буде цього, ви поняли, коло хати. А буде, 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 буде. Хулі в мене фрізити почало, їбать, що відбувається, алло? сорок шістдесят. Я в ахуї, блядь, що таке? Влад Степан Йоу. Отак, коротше. Ну все, на раз, два, три показую хату, коротше. Раз, два, три. А ніхуя. Насправді хата ще не закінчена. Ну, вона закінчена, типу, але не вистачає одного останнього ключового елемента, а іменно маяка. Я казав, що ця хата — це витвір мистецтва, понімаєте? У мистецтві найважливіше що? Правильно, ідея. Е, і... Блядь. Коротше, треба, треба маяк, бо, бо то бо композиція, аби закінчена була, і це, і вишенька на торті, і нормально. Коротше, йдемо, блядь, по маяк. Я, до речі, переніс портал, він тепер ззаді хати, яку я вам не покажу. І дуже цікаво, чи він злінкується взагалі з попереднім, чи ми зараз в якомусь новому місці будемо, блядь. Да, там, їбать, ти хто такий парень? Що ви тут делаете? Петухи їбані. Так, ладно, ми могли б зразу йти шукати собі адську крепость і добувати черепа цих е- чорних пацанів. Але робити це без добичі три на мечі, звісно, ну, неадекватно від слова зовсім. Так що я перший зайнявся цим. Бедварс, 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 бедварс. Блять. Щоб зачарити меч, нам, очевидно, ну, треба кварцу багато. В тій стороні. Да їбать. В тій стороні весь кварц я вже добув, так що туди йти сенсу нема, бо треба йти дуже далеко. Так що я б казав йти кудись, блять, ну що є, блядь? Кудись в ту сторону ліпше йти, да, просто я туди не йшов. Я туди не йшов, бо, блядь, бо там нема куди йти, тут, тут лава, то нема, нема, нема дороги нормальної ніякої, блядь. Але я захватив з собою сідло, так що ми можемо лавимірку приручити собі і попиздити, блядь.
Блять. А їм ще ж, йопта, їм ще ж треба воду. Та ну що, відстань від мене, ти петуша. Коротше, треба вернутися додому, захватити з собою якийсь елемент золотої броні і, і вудочку. Йопта, добрий день. Так, все, вудочку захватив. Ну як, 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 як з ним, блядь, говорити по-людськи, нахуй? Сука, та гій з тобою, від'їбись. Так, давайте до... Ну ви що, їбать? А, це ти, їбать? Куда ти? Боже, куда ми лезем? Боже. Боже, куда ми лезем? Так, тепер питання, як взагалі ці пацани приручаються? Чи на них просто сідаєш собі і кайфуєш? Так, що, що з тобою робити? О! Блядь, та куди ти тікаєш? О! О, все. Все, кайфуєм. Так, мені би бажано було, да, знайти якісь, якісь місця, де є кварц, щоб нормально було, і паралельно знайти крекость. <gasps> А, так це... Во, во. сто блоків пройшов, блядь, все мені подобається. Десь тут давайте приконемося, блядь. Але я ще не готовий, я ще насправді не готовий, у мене нема добичі три. Я ще не маю що робити, блядь. Я так чисто координати записати, ви поняли? Але і замість кварцу, то якби можна якихось іфритів побити чи що, блядь. Воу, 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 ні-ні-ні, парень, давай, давайте. Fucking shit! Матко боже. Так, треба тако завжди будувати в крепостях отакій оборонні лінії, щоб ці трьохметрові додіки не могли вам нічого зробити. Ну, їбать. Ладно, тут досвіду я не нафармлю, я так розумію, я лише йду трачу безкінечно, треба звідси кудись вшиватись ліпше. <laughs> Йопта. Потім вже з добичею прийду. Да. Так, десь тут мій пац, пацан. О, де мій пацан. А тут і кварц є. Давайте добудемо цей кварц. Е, а, от мені цікаво, чого всім похуй, що Гаст каже тупо Росія. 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 Піздець, прикиньте. Ладно, давайте їдемо далі кудись. Ми щас дамажити почне. Чи ні? Да.
Що? Ну куди ти йдеш, дура ти, блядь, червона? Ёб твою мать, що ж мені зараз делать? Я щас помру. І все згорить нахуй. І буде пиздец вообще. Блядь. Не нахуй, я, я, если, если я, ну, то це, це все, блядь. Бля, я, я не хочу, я не хочу. Я не хочу заходити. А ну пізда. Яка це, блядь, пізда нахуй. Я всрав, ну, майже цілий алмазний сет, алмазні інструменти, кірку на удачу, блядь, двадцять шість там левелів досвіду. Це нахуй. Да, конечно, нахуй інтересно, блядь. Ну ладно, з ким не буває. У мене є десять алмазів, давайте меч. Кірку, очевидно. Та й, та я не знаю, та й поки що все, блядь. Як ви розумієте, вертатись в ад за кварцем і, блядь, ще раз добувати... Що це нахуй за портал вообще, блядь? Що це, блядь, за портал? Коротше, як ви розумієте, добувати кварц знову тридцять левелів, знову цією хуйньою займатися в аду я бажанням не горю. Так що в мене ідея покраще, блядь. Ми ламаємо цей портал. А, ну ладно, буде. Так, а тепер біжимо в то село. О! Ніхуя. Чисто для комфорту ставимо портал. Підпалюємо, заходимо. Я зараз не планую навіть вести жителів собі на базу, я так чисто роблю прохід для комфорту, щоб я міг з ними нормально торгувати. Я просто закрив якогось одного додіка там в, в нього в хаті, блядь, і буду вибивати з нього добичу три. Так, інтересно ще то, що я зараз вийду, напевно, взагалі не біля хати, блядь, а десь там знизу, блядь. Конечно, да, блядь. Йоп, твою мать, мені ще треба ці... О, боже, блядь. Так, ми в селі, і бажано цих дябчиків якось десь позакривати, бо вони, ну, вони, вони придурки, вони можуть просто помирати, блядь. Easy. Так, от такі у тебе тут апартаменти. Бля, я двері не закрив, я що, їбанат? Easy. Оп! Хорош. Я випадково не зазняв, як вибив добичу, але я вибив, потім заробив лучників ізумруди за палки, купив добичу, поклав на меч і довольний пішов в ад пиздити візерів. Easy. Йоу. Ай, та хто ти такий? Блядь.
Опа, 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 опа. Так, все. Три голови в мене є, давайте забратись нахуй, бо мене вже шлях трафліє до того незеру, блядь. Так, візера ми само собою вбиваємо в тунелі. Якось я пробував зробити це в чесному бою на горі. І це був. Це був капут. Так, я не знаю, чи такий тунель буде достатньо довгий. Думаю, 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 що та, блядь. У мене є тільки дев'ятнадцять стріл. Я дуже надію, що стане, але так якби ніхуя не стане. Но тим не менше. Блять. Так, перше молоко. Де ти нахуй? Алло? А хулі він десь на горі, блять? Так, стріли, блять, закінчились. Ну да, це було легко. Страшно, але легко. Ні, ну тунелю, тунелю ледве стало, блядь. Так, оп, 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 е, оп, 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 оп. Ну давайте спід. Блять! Ну все, тепер хата офіційно закінчена. М, Е, ну це, це, конечно, залупа, блядь. Це, конечно, хуєтень. Так, ну не важко догадатись, що ця хата — це свого роду маяк, да? Але не просто маяк, а виконаний в такому стімпанк стилі, да? Я, тобто ми бачимо дві, е, дві кімнати, да, якісь, е, ну, якісь робочі кімнати для працівників, блядь. Е, п- ну і помпу, типу, да, яка е, випускає завдяки якимось, типу, енергії. Е, ну, якоїсь там стімпанк, ви поняли, якась в них там енергія, типу, щось це спеціальне, і то треба така помпа, і воно випускає, типу, такий сильний, сильний, такий енергетичний промінь світла, який видно дуже-дуже здалеко, блядь. Коротше, це такий стімпанк-маяк. Ну, я думаю, це все очевидно і так було. І ще це, до речі, похоже на пеніс чогось, ну, але це вже таке. Так, при вході в будинок нас зуст...
При вході в будинок нас зустрічає отакий виконаний стімпанк стилі ліфт, да, от якісь парові щось тут механізми, туди-сюди, воно типу піднімає, ну але про це пізніше. В лівому є всяк... Е... Отакі чарівні прибамбаси, які поки що не прикрашені ні, ні свічками, ні горщиками, ні тим всім, бо ну, просто з причини недостатньої кількості ресурсів, да, поки що. І камін якогось хуя в цьому в місці в пустелі робить, бля, з дровами. Це таке. Ну, зато тут так от креативно вмонтовані аптопічки, блядь, геніально. В правому секторі розміщено склад, тут навіть вже посортовані ресурси і навіть поміщені сундуки, деякі для, для, ну, для комфорту просто. Двохспальне чудове ліжко з не менш неймовірним краєвидом. Ну, правда, тут ці дерева закривають трошки обзор, ну, але е, поїбать. На горі у нас знаходиться отака каптерка з додатковими пічками, да, от тут всі, всі три види пічок, якщо, якщо не стає там щось туди-сюди, то де все воно те. І чудовий вихід на, на прекрасну терасу, знову ж таки з чудовими краєвидами. Але це все, це все, що я вам показав, це все хуйня, бо найважливіше оде на горі. То, що ми піднімаємося і нажимаємо на рычаг. Ну, не, ну охуєнно, що ні? Не, ну, спорити з тим, що це, це справжнє істинне мистецтво, я думаю, може тільки, ну, долбойоб розумово відсталий, якщо чесно. Так що напишіть, що ви думаєте про такий будинок інтересний, да, в коментарях. Йоу. Ну і в цілому це все. Це... Ставте яйки. Підписку. <laughs> Підписуйтеся на канал і з вами був Влад Степан. Всім пока.